Доброго дня, шановні майстри та майстрині. Ось така деталь. Одразу скажу, поняття не маю, що це за деталь, звідки вона і для чого використовується. Єдине, що попросили це все повторити, але за власними розмірами внутрішніми і зовнішніми. Оце кільце. Тут з'єднання різьбове М5. Ну, гвинтики М6 з накаточкою. І ще з пластиковими вставочками. Очевидно, якийсь тримач, можливо, збільшувального скла. Ну, це так, мої здогадки. Отже, знову робота з розряду заробити мільйон за мільярд років. Та ж сама ситуація. Привіз, навіть не спитав, скільки буде коштувати. Приїхав забирати, це вже друга. Приїхав забирати, тикнув 100 гривень і на тому все. Привіз другу, я йому кажу, ну, тут по роботі, ну добре, по дружбі, ну, як мінімум в два рази більше. Ні, знов те саме. Ну, тільки заради контенту. Так би не взявся б за другу. Окрім зразка, є ще отаке креслення. Тут вказаний внутрішній діаметр, зовнішній. Ну, товщина стінки то вже даремно. Товщина ножки. І зі зворотнього боку теж підмальовано якраз з'єднання М5 різьбове. Ну, тобто, все разом, зразок з таким кресленням, це можна працювати. Знайшлась у мене ось така заготовочка найбільш підходящого формату. Внутрішній розмір зйому небагато, там щось до 2 мм. Зовнішній там приблизно 8-9. Тобто мінімальні зняття, скажімо так.
Я завжди намагаюсь підбирати заготовки так, щоб як можна менше було зняття стружки. Менше роботи, скажімо так. Об'єм роботи тут великий, тому я вам буду показувати частково. Так, тут є площадочка невеличка для кращого контакту. Не будемо мучити фрезер заради цього. Я просто візьму таку дебелу шайбу і просто таким макаром це все зроблю. Так, ножку і гвинтики я буду виконувати за такої арматуринки. Це вже називається дефіцит матеріалів. Роблю з того, що під руками. Кращого нічого не знайшов. Але ж якщо потихеньку, та й зйому тут небагато. В общем, робимо.
Так, останні штрихи. Достатньо. Так, ну ось, в принципі, і все. Ключ на 24 я поклав для порівняння розміру. Тобто ви розумієте, наскільки це не дуже крупна деталь. Гвинтики з різьбою М6, тут з'єднання з різьбою М5. От. Ось зразок, який мені дали. І ось моя деталь, яку я виготовив.
І оце чоловік оцінив 100 гривнів цю всю роботу. Ну, Бог йому суддя. Я однаково роблю гарно, і коли нормально платять, і коли отак от копійки. Тож, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи вартує це робота 100 гривнів, чи, як вони кажуть, я зажрався. Бо, як на мій розсуд, це коштувало би, ну, щонайменш 400. Все, всім пока, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки. Далі буде.